Всім привіт! Вас вітає Максим. І це демонстрація порошку Amway S A Premium. Тут насипав сорок п'ять грам порошку для чистки пральної машини. Бо даний порошок не тільки має функцію як прання, прання одягу, а захист ще пральної машини. То вирішив перше прання зробити одної ганчірки звичайної і почистити машинку перед першим використанням, бо інколи люди жалуються, що після прання да, даним порошком одяг покривається якимось шелухою. То рекомендую вам перед першим використанням почистити свою машину. Деякі рекомендують лимонною кислотою, але я не, не вирішив, що це буде безпечно. Рішив самим порошком почистити. Ну, як ви бачите, скільки піни, я сам в шоці. Робіть висновки самі, а я буду використовувати даний порошок. Дякую за перегляд. Всім пока.